Я пам'ятаю, приїхав в одинадцятому році в відпустку з Грузії. Ну, у мене багато друзів, знайомих служили в правоохоронних органах, там, в прокуратурі, ну, в М В С, податковій, ну, коммерсанты, они всегда как-то пов'язані там.
Мгм, мгм.
І от помню розмова з одним моїм таким знайомим, він казав, повернулись тільки з Ростова. Каже, тут у нас, говорит, ти ж не, не в курсі, у нас тут дружба зараз з Ростовською областю, росіяни за свої гроші проводять постійно, от там на території Ростова організовують змагання там луганських і ростовських пожежників, там, прикордонників, там, змагання ДАІ, там, ну, різні там, там служби, і все на території Ростова, всі за російські гроші, все вони фінансують.
Мгм.
Он говорить, я от був на таких змаганнях. Ну, спочатку там два дня, там офіційна програма, змагання, на закриття там закрили великий ресторан, там выпили по одной-две чарки. Ну, кратко я вам расскажу, что вот он говорит, після зустрічі ввечері там до мене підводять якусь людину там, і він починає зі мною таке спілкування, там, як вам живе, служиться в міліції українській?
Мгм, мгм.
Зарплати вистачає? А форму, наверное, самі шьєте, не вистачає грошей на форму, а канцтовари, там, Г С М снабження, теж, мабуть, зажимають, приходиться корупцією займатися, мабуть, да? Квартиру не обіцяють вам, да, складно вам. Давайте дружить. Беріть родину свою, дітей, приїжджайте, вот тут у нас на Дону є турбаза, давайте дружити, відпочинете, поспілкуємося. От він каже, я ж розумію, що це офіцер Ф С Б. Він мені, ну,
Вербує.
вербує, да. Я відмовився, а я бачив, що багато хто з різних міст, нам же збирали з Луганської області, різних офіцерів, погодились. І це був одинадцятий рік. І щоб ви розуміли, з приходом Януковича все до чотирнадцятого року вже було підготовлено. Я пам'ятаю, наступний раз я приїхав, пам'ятаю, в тринадцятому році. А, моя дружина мені розповідала, що одна її подружка удачно вийшла замуж. І, ну, там где-то зустрілися. Я побачив, що, ну, как би, мені теж там, там інший там правоохоронець один казав, що ми звернули увагу, в тринадцятому році почали приїжджати з Росії чоловіки сорок п'ять-п'ятдесят років, неодружені, по хорош, хорошими пенсіями військовими. Ну, видно, по ним складено, що це військові колишні. Вони шукали жінок, неодружених, в правоохоронних органах, в адміністраціях, заводили з ними знайомство і одружувались. Незважаючи, я був здивований, хлопець такий, там, ну, сорок п'ять років, такий спортивного тілосложення, так симпатичний, а вона така <laughs> тумбочка.
М, м.
<laughs> Думаю, що він в ній знайшов, ну, чорт його знає.
Мгм.
А потім в чотирнадцятому році ми зрозуміли, хто вони, що вони, для чого це робилось.